Всім привіт! Сьогодні у нас тридцятий день, двадцять п'яте число, і ми пірнаємо знову ж таки в басейнчик. Зараз подивимося, яка температура в цьому басейні. Дістаємо поплавочок, хоча він там стоїть наверху. Зараз ми глянемо, що він там себе представляє. Так. Виливаємо воду. двадцять градусів, приблизно як вчора, але це зверху. Е, вчора вроді так само було. Зараз ми попробуємо опустити. Опускаємо до дна. І температура ще впала. Ну, десь в районі все рівно двадцяти дев'ятнадцяти, ось так градусів. Тобто, в принципі, досить так е- охолоджуюче, бадьорить. Мало би бадьорити. Став на штативчик і пірнаємо. Ну, така прохолодна, тому що дух захвачує. Ще після гарячої кави. Ого, взагалі. Красота зранку, красота просто. Сонечко. Ой, файно. Є.
Тридцятий день. Я навіть не думав, що до тридцятого дня дойду. Тридцятий день за плечима, тому всім до нового деньочка. До завтра. Па-па.